Вітаю всіх. Я бачила питання про сектор Газа в опитувальнику, який я закидувала, але я хочу його трошки перефразувати. Як вплине війна в Ізраїлі на війну в Україні? Як вплине війна в Ізраїлі з сектором Газу на війну в Україні? Що буде для нас від цього? Я так хочу зробити, тому що ми... Рух. Сила, додаткова сила. Це цікаво. Ух ти, додаткова сила буде до нас. Ви знаєте, але буде важко. Додаткова сила в нас буде. Що ми зможемо зробити? Україна для себе тут також матиме певний позитивний результат. Це досвід Ізраїля, звісно. І я скажу, що, скоріш за все, Хамас доїздив до Москви, тому Росія втягнеться ще туди. Ось, будь ласочка, ще одне напрямок війни. Будь ласочка, для України буде це краще, на краще. Ось, остання карта. Це процес все одно важкий. Війна – це завжди важкий процес, але для України буде краще, тому що Росія втягнеться ще в один напрямок війни, будуть допомагати Хамас. Війна в Ізраїлі ось так впливає. Це дуже добре. А ну, тепер питання таке цікаве. Можете писати в коментарях свою думку, обожнюю, коли ви пишете свої думки. Чи вплине війна в Ізраїлі сектором Газою на пришвидшення перемоги України? Чи вплине війна в Ізраїлі сектором Газу на пришвидшення перемоги України? Цікаво? Цікаво. Перемогу хочемо? Хочемо. Ні. На жаль, ні. Ви знаєте, не вплине. На жаль, ні, не вплине. Але може вплинути на деокупацію. Ух ти. А на варіант деокупації вплине. Саме деокупації. За території деокупація. Деокупація, так. Ви знаєте, на швидкість перемоги воно не вплине, бо багато дуже факторів, але на варіант швидшої деокупації вплине. Я навіть, ой, вибачаюсь, бачила в новинах, що кажуть, що треба Україні більше допомагати. Ну-ну, цікаво, будуть допомагати чи ні. Давайте розглянемо. На фоні війни, давайте так, на фоні війни в Ізраїлі Україна буде отримувати більше допомоги, щоб швидше закінчилась війна, або активні бойові дії. Ну, активна війна така, обстріли. На фоні війни в Ізраїлі. Україна отримає більше допомоги.
Інформація. Інформація. Угу. Ви знаєте, це позитивні зміни. Ух ти. А я вам скажу, що я не буду докладати нічого, не хочу. А тепер розглядаються варіанти, що надати Україні. Варіанти різні. Ця карта швидкості, це швидка карта. А це результат. Це дуже класний результат. А ця карта швидкості. Щоб ви розуміли, це швидкий рух. Воно приїде, воно вже їде. І що? Декілька варіантів чого. І я б сказала, тут мені йде, розглядають, що таке цікаве надати, щоб швидше ця багадільня закінчилась. Тому чекаємо і віримо в ЗСУ. Я думаю, що скоро ми побачимо щось таке цікаве для нас, нове, від чого ворог здригнеться. Тому чекаємо.